Казка «Хлопчик-невидимка і врятування мурашок». Одного літнього дня хлопчик-невидимка на ім'я Андрійко прогулювався по лісовій стежці. Він насолоджувався теплим сонцем і спокоєм природи, коли раптом почув маленькі крики про допомогу. Андрійко обережно прислухався і зрозумів, що це були мурашки, які потребували негайної допомоги. Андрійко, невидимий для всіх, швидко вирушив на пошуки мурашок. Він знайшов їхній мурашник, який був наполовину зруйнований. Мурашки метушилися і не знали, як відновити свій дім. Андрійко вирішив допомогти їм і розпитав, що трапилося. Мурашки розповіли, що вночі сильний дощ змив частину мурашника і перекрив їхні тунелі. Андрійко зібрав мурашок, і разом вони склали план відновлення мурашника. Він запропонував зміцнити тунелі за допомогою маленьких гілочок і листочків, які він принесе. Мурашки зраділи і з ентузіазмом взялися за роботу. Андрійко, хоч і невидимий, допомагав мурашкам приносити гілочки і листочки. Він підбирав найкращі матеріали і допомагав зміцнювати стіни тунелів. Мурашки працювали разом, кожен виконував свою роль, і поступово їхній мурашник почав відновлюватися. Раптом, коли мурашник майже був готовий, з'явилася велика птиця, яка почала розкопувати землю в пошуках їжі. Мурашки злякалися, але Андрійко не розгубився. Він швидко зібрав групу мурашок, і разом вони придумали план, як відвернути увагу птиці. Андрійко став невидимим і тихо підійшов до птиці. Він почав шурхотіти листочками і створювати різні звуки, щоб відвернути її увагу. Птиця, налякана незрозумілими звуками, полетіла геть, залишивши мурашник у спокої. Мурашки були безмежно вдячні Андрійкові за його допомогу. Вони запросили його на святкування відновлення мурашника. Хоча Андрійко залишався невидимим, він відчував себе частиною їхньої дружної родини.